Була така труба азбесту. Розрізали. Як ви думаєте, що це буде? Правильно.
<laughs>
Будемо дві клумби для дружини.
Замість цих.
Замість того. Конечний результат побачите у відео. Так, ну що, ось такий результат. Покрасив, виходить. Всередині не красив, смисла немає. Чорний. Колір буде чорний. Красив ось така номер краски, чорна гумова. Ну, на фірму не дивіться, це не реклама. Сама дешева, можна сказати, і не дешева. По знижці в Епіцентрі 207 гривень. 1,2 кілограма. Квітник під клумби. Як завжди, віброплита в роботі. Так. Підготовили, тепер ставимо.
О, десь так.
Ну і так далі.
Ну, о, будемо підкопувати.
Так. Ось такий процес. Ось так происходит процес преображення клумбочки. Ну, квіти, правда, не я сажаю.
Дика гвоздичка. Китайська.
Така китайська гвоздичка. А ну так поближе я зніму. Ну, така квіточка. Ну, то, що грязь, убереться все.
А це ще така буде.
Ну, це зараз ще на ту клумбочку. Ось так, друзі, у нас дощ йде. Ну, ось результат. Ну, грязноватіна. Ось така клумбочка. Одна і друга. І, до речі, чому гумова краска? Гумова краска, вона вистигає, вона миється, не облазить і не вигорає на сонці. Користуйтесь і підписуйтеся на канал, ставте лайки. Коментуйте, кому що цікаво.